Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні невеличке відео на тему насіння кабачків. Безумовно, будь-який сезон не обходиться і без цієї культури. Я пропоную вашій увазі шість варіантів, шість сортів насіння кабачків. І тут також я впевнений, що кожен з вас хоча б один сорт, ну, візьме у свою скарбничку для вирощування, зокрема у цьому сезоні. Це мій невеличкий топ кабачків на двадцять п'ятий рік, деякі з них я буду вирощувати. Сподіваюся, відео буде для вас цікавим. Тож давайте переходимо до самих кабачків. І перший у списку у нас кабачок цукіні Ангеліна еф один. Ранній урожайний гібрид з терміном вегетації сорок-сорок п'ять днів. Призначений для вирощування як у відкритому ґрунті, так і в теплицях або під плівковими укриттями. Має плоди правильної циліндричної форми, світло-зеленого кольору, що легко знімаються з куща. Високий рівень стійкості до вірусу мозаїки цукіні, огіркової мозаїки, плямистості та борошнистої роси. Добре транспортується завдяки відсутності ребристості. Ідеальний гібрид для приготування різних страв і консервування. Другий у списку кабачок Династія еф один. Середньостиглий урожайний гібрид, який від висадки на постійне місце зростання до збирання основного врожаю займає приблизно п'ятдесят-шістдесят днів. Підходить для вирощування в різних умовах, відкритий ґрунт або теплиці з бджолами. Рослина сильно росла, облистена, рясно завантажена зав'язями від п'яти до п'ятнадцяти плодів на кущі. Гібрид дуже продуктивний і хворобостійкий. Кабачки виростають до двадцяти двох сантиметрів у довжину і вагою від двохсот до шістсот грам, близько семи сантиметрів у діаметрі, мають зелений колір. Шкірка тонка, але щільна, м'якоть пружна, ніжна, однорідна і дуже смачна. Зібраний урожай можна транспортувати і зберігати протягом двох тижнів, використовувати в кулінарії для консервування або заморожування. Третій у списку кабачок Елеонор еф один, дуже невибагливий ранній гібрид кабачка. Від висадки до дозрівання минає сорок п'ять-п'ятдесят днів. Може вирощуватись як у відкритому ґрунті, так і в теплицях чи парниках. Рослина продуктивна, добре розвивається навіть на важких ґрунтах. Швидко пристосовується до умов зростання та догляду. Невибагливі вони в цьому плані. Активно нарощує зелену масу і плоди від п'яти до чотирнадцяти штук на кущі. Гібрид дуже стресостійкий та хворобостійкий, особливо стійкий до вірусних захворювань, імунітет до борошнистої роси і вірусів мозаїки. Кабачки виростають до вісімнадцяти сантиметрів у довжину і до п'яти сантиметрів у діаметрі. Середня вага одного кабачка від трьохсот до семисот грам. Шкірка світло-зелена, гладка, щільна. М'якуш у нього білий, смачний, трохи солодкуватий. Кабачки ідеально переносять транспортування, добре зберігаються. Смачні при приготуванні різних страв, підходять для консервування і заморожування. Четвертий у списку кабачок цукіні Карамболь еф один. Знаменитий ультраранній гібрид, термін дозрівання якого складає тридцять п'ять-сорок днів.
Рослина компактна, кущового типу, плоди циліндричні завдовжки до вісімнадцяти сантиметрів і діаметром до п'яти сантиметрів. Колір шкірки світло-зелений, м'якоть білого кольору, соковита з чудовим смаком. Кабачок призначений для щоденної вибірки урожаю. В одній листовій пазусі формується кілька зав'язей. Ідеально також підходить як для маринування, так і для приготування різних страв. П'ятий у списку кабачок Корделія еф один. Ранній гібрид, період дозрівання якого складає сорок-сорок два дні. Призначений для весняно-літнього та осіннього вирощування як у відкритому ґрунті, так і в тепличних умовах. Кабачок компактний, відкритого типу, активно формує зав'язь навіть за несприятливих погодних умов. Гібрид має високу стійкість до низки захворювань. Кабачки світло-зеленого кольору, циліндричної форми, шкірка у них тонка, але міцна, пружна м'якоть, смачна і ароматна. Зібраний урожай добре зберігається і транспортується на великій відстані без втрати товарності. Використовується для приготування різних страв, консервування і заморозки. І шостий у списку кабачок цукіні Yellow House еф один. Ранній гібрид кущового типу, період вегетації якого триває сорок п'ять п'ятдесят днів. Рослина компактна, з рясним листям і сильними стеблами, добре має розвинену кореневу систему. Доволі чуйна до регулярного поливу і внесення різних мінеральних добрив. Швидко відновлюється після стресових впливів і не має схильності до широкого спектру захворювань. Плоди циліндричної форми яскраво-жовтого кольору, виростають приблизно до двадцяти п'яти сантиметрів у довжину, в діаметрі приблизно п'ять-шість сантиметрів і мають середню вагу триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят грам. Шкірочка у них щільна, тонка, м'якоть білого кольору, пружна, доволі соковита і смачна. Гібрид відрізняється тривалим плодоношенням аж до заморозків. При перезріванні м'якоть не грубіє і не втрачає своїх смакових властивостей. Урожай використовують як для приготування різних страв, так можна і для переробки і маринування. Ось такий у мене вийшов топ кабачків на двадцять п'ятий рік. Друзі, якщо це відео було для вас цікавим, поставте подобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. І поділіться в коментарях, можливо, ще якимись цікавими сортами кабачків. І дуже дякую всім вам за підтримку. Всіх вас бачу, ще раз дякую і до нових зустрічей.